Сторінка 42, параграф 10. Світло й тінь. Радість бачити навколишній світ дарує нам сонце та інші джерела світла. Ми бачимо лише освітлені предмети. Якщо світлові промені не потрапляють на якусь ділянку, там утворюється тінь. Світлові явища вивчає наука оптика. Що таке природні та штучні джерела світла? Неможливо уявити собі життя без світла. Сонце щодня дарує нам природне освітлення, та його проміння проникає не всюди. Існує безліч місць і приміщень, де потрібне штучне освітлення. А з настанням темряви ми вмикаємо у своєму помешканні розмаїтні світильники, лампи розжарення, у яких світяться нагріті струмом металеві спіралі, енергоощадні лампи, нічники. Наші далекі пращури гуртувалися навколо багаття в пещерах, щоби приготувати їжу та погрітися. Чудовим винаходом та справжнім витвором декоративно-ужиткового мистецтва стала олійна лампа – каганець. Віддамо належне свічці, яка справно служить людям упродовж тисячоліть. Джерела світла – це природні тіла або штучні пристрої, які випромінюють світло. Сонце й зорі, блискавка, деякі організми, що світяться – це природні джерела світла. Свічка, каганець, лампа розжарення, лазерна лінійка – це штучні джерела світла. Деякі живі організми можуть випромінювати світло. Дізнайся, навіщо в природі існує такий механізм. Світляки дуже енергоощадні джерела світла, економніші, ніж лампи денного світла, а тим паче, ніж лампи розжарення, які дають більше тепла, ніж світло. Що таке світловий промінь? Спостерігаючи за сонячним світлом, яке пробивається крізь хмари або крони дерев, ми бачимо смуги світла різної ширини. Направлений пучок світла дають ліхтарі та лазери. Дуже вузьку смужку світла називають світловим променем. Світло поширюється вздовж уявних прямих ліній світлових променів. І не лише в повітрі, а й в інших прозорих однорідних середовищах, наприклад, у воді. Як утворюється тінь? З досвіду ти знаєш, що тінь утворюється там, куди не потрапляє світло. Світло поширюється прямолінійно, тому промені не можуть обігнути перешкоду. Якщо на шляху світла є непрозора перешкода, то вона відкидає тінь. Розглянь на малюнку 44, як утворюється тінь від м'яча, якщо його освітлювати точковим джерелом. Розміри тіні залежать від взаємного розташування джерела світла, тіла та екрана. Коротко про головне. Тіла, які випромінюють світло, називаються джерелами світла. Джерела світла поділяються на природні та штучні. Світло поширюється прямолінійно уздовж променів. Непрозорі тіла, на які падає світло, відкидають тінь.